Народжені тридцять два роки тому. Вадим та Ірина Козюпи із Волині. Обоє ровесники незалежності. Він прикордонник, а вона вчителька. Чоловік захищає країну ще з часів АТО та О О С, а нині він повернувся на чергову ротацію з-під Бахмута. За час, поки триває російсько-українська війна, Вадим та Ірина створили сім'ю, народили двох донечок і продовжують боротися за незалежність України. Далі історія однолітків нашої держави.
Алло.
Коханий, привіт.
Привіт.
Як ти там?
Все добре.
Так, у нас все добре, ми тебе чекаємо.
Ну, що там дітки?
Що там дітки? Нічого. Чекають свого тата. Кожен день, а де наш тато, коли тато приїде? Кажу, тато нас захищає Україну, щоб нас не забрали нашу Україну, так?
Мама, де тато? Мама, де тато?
Тато трирічної Вероніки і п'ятирічної Кароліни – прикордонник.
Я розуміла, він військовослужбовий, військовозобов'язаний, що я вже звикла до всього, бо я жінка військова, то я вже знаю, що це таке.
Найщасливіші миті для сім'ї Козюб, розповідає Ірина, коли тато приїжджає додому. Сім'я живе на Волині, нині Вадим до своїх дівчат приїхав на ротацію з-під Бахмута. Там чотири місяці його підрозділ тримав оборону.
Хлопці наші тримаються, йдуть вперед. Ми даємо ворогу прочухана, як можемо. Він те відчуває і, і все-таки ми потрохи-потрохи, але ми йдемо вперед і ми переможемо.
Вадим родом з невеличкого волинського села біля кордону з Білоруссю. Там колись був пункт пропуску.
Ще змалку задивлявся на хлопців у формі і думав, от би собі бути військовим і служити на захисті нашої країни.
І вже восьмий рік Вадим стоїть на захисті. Підписав контракт з прикордонною службою на другому році російсько-української війни. Тоді це називалося ще АТО. На той час Вадим був розвідником-гранатометником.
Це був е, населений пункт Павлополь-Піщевік. Це була лінія розмежування, прикривали пункт пропуску, тільки закривався пункт пропуск і по нас вже починали там стріляти із всіляких цих, всім чим можна. Там війна йшла завжди.
Вадим на той час жив у Маріуполі. Ірина з донькою переїхали до нього. Два роки мешкали у багатоповерхівці неподалік Пологового. Там у дві тисячі двадцятому мала народитися їхня друга донечка Вероніка. Тепер це все зруйноване і окуповане.
Він каже, Іра, ні, тут не роди, бо тут буде війна. Ну, і я таки ходила туди, відмічалася, і ми поїхали вже. Перед самими родами я вже в серпні, кінець серпня я поїхала додому. Це жах, просто нашого дому, роддом все розбомбили. Все.
Це, мабуть, перша ракета, коли впала, мабуть, зразу той дом попала.
У те, що сходом країни війна не обмежиться, Вадим каже, зрозумів давно. Але у те, що ворог піде зі зброєю по всій Україні, вірити не хотілося. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Вадим був на службі в одному з прикордонних підрозділів на Волині.
Стояв гул техніки, чути було, ну, дуже великий гул техніки. Чесно, ми думали, що підуть. Літали вертушки, але не залітали на, на українську сторону. Ну і літали також безпілотники.
У Вадима з початку повномасштабного вторгнення вже було кілька ротацій у саме пекло. Каже, поїде знову, а поки у нього відпустка. І в ній він хоче набутися з дружиною та доньками, бо сім'я – це те, що допомагає йому боротися.
Тато, дивись! Що? А, да?
Я борюся за їхнє майбутнє, аби вони не бачили цього всього горя, що бачить їхній тато. Я хочу над ними, як то кажуть, вже мирного неба. Ми приложимо всі зусилля і кров'ю, і потом ми відборемо те, що наше.
Вадим та Ірина – ровесники нашої країни. Їм обом, як і Україні, по тридцять два роки. І вони не сумніваються, що наша країна виборе свою свободу.
Незалежність – це зараз не якийсь вихідний свято, не декларація, а це просто, мабуть, така цінність, яку ми маємо берегти і зараз відповідально ставитися до нашого майбутнього. Адже саме від нас залежить, яке буде наше майбутнє і як ми будемо жити далі.
З вірою у перемогу та зе ес у Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І зараз у студії вже з'явилася Анастасія Даугуле. Чекайте від неї новин буквально вже через пару хвилин. Ну а після марафон продовжить Ірина Баглай. Я не прощаюся, ще побачимося.